Вітаю церкву, мене звати Марина. І сьогодні хотіла з вами поділитися таким чудом, яке відбулося в нашій сім'ї. Ось у нас є молодша донечка Анюта, їй зараз півтора роки. Ось коли їй було шість місяців, лікарі поставили діагноз їй дефект міжсерцевої перетинки. Тобто там була така щілина розміром сім міліметрів. І кардіологи сказали, що ось обов'язково до двох років вам потрібно робити операцію. Тобто вона сама ніяк не закриється, тільки ось так, такий дефект. Ось у вас є рік, щоб до цього підготуватися. Ну, звичайно, цей рік ми молилися, щоб прийшло зцілення, щоб ніякої операції нам не приходилося робити. І ось час прийшов, ми прийшли знову до кардіолога, щоб перевірити, як там справи. Лікар подивився і е, говорить, що ну, зараз п'ять з половиною міліметрів, але все одно ну, якби показання є. Тому кардіолог говорить, ну, обирайте час і їдьте до Києва на консультацію е, і вирішуйте далі вже всі, <laughs> всі питання. Е, ну, звичайно, з таким серцем ми їхали з важким. Переживання було, ну, ми вже прийняли цю ситуацію, добре, думаємо, Господи, якщо ти хочеш, щоб була операція, тоді, будь ласка, будь з нами, щоб все пройшло під твоєю підтримкою, під твоїм наглядом. І ось коли ми приїхали до Києва, прийшла наша черга, зайшли, зайшли до кабінету. Так, вибачте. Я думала, нормально. Да. Зайшли до кабінету, вона знову подивилася на УЗІ і говорить, я не бачу ніякого дефекту, у вас там розмір зараз три з половиною міліметри, щілина, і ну, зараз немає ніяких показань до операції. І ми з Сашею стоїмо в шокі, як це? Підождіть, а тут, а тут було п'ять з половиною, а зараз вона ні, ну зараз ось дивіться, вам просто зараз у вас відкрите овальне вікно, воно у всіх діток в основному закривається до п'яти років. Все, тобто вам просто приїхати через рік і наглядати цю ситуацію, і все. І ось ми з Сашою тут у нас тільки що хвилину назад ми вже планували тут операцію і все інше, і тут просто все це розсипалось, все. І <laughs> ми з такою, з такою радістю і зі сльозами їхали додому, просто дякували Богу і дякували всім, хто підтримував нас в молитві. Просто хочу сказати, що Господь чує і Він відповідає в свій час, але Він відповідає. Амінь. Дякую.
Мабуть, що доповнити, тримай, що ми дійсно ми їхали вже, планували операцію, і у нас не було других шансів, ми просто не розглядали вже другі варіанти. Ну, тобто, коли тобі в Полтаві кажуть декілька разів, що треба робити, потім ми там з Києва приїжджають, дивляться, теж кажуть, треба їхати, приїжджайте до нас, будемо робити операцію. Ми їдемо вже до Києва, це от було тиждень тому. Ось. І хочу ще сказати, якраз була, це Господь так повів, на домашній групі у нас була тема якраз зцілення, і Господь через брата таку е, звернув увагу на таку подію, всі, хто получав зцілення у Бога, він, вони получали це легко. Тобто не було якихось над, надвисоких, надмірних, якісь там молитв, якісь там, ну, тобто, знаєте, про що, про що я кажу, не було якогось там довготривалого страждання для того, щоб там всі получали легко, але була одна умова. Те, що казав Господь, він каже, віруйте в мене. Він каже, віруйте в мене, в Бога віруйте, віруйте в мене. І є діло, яке ми повинні робити, це вірувати в того, кого він, кого, кого він послав. Так написано в Біблії. Тому що всі ці люди, які получали зцілення, вони робили тільки одне, вони, вони намагались наближитись до Ісуса і звернути увагу свою на Нього. І цим я хочу вашу також оце, на це, про це сказати, що дивіться на Ісуса, і Він вчора, Він сьогодні, Він і завтра, Він один і той же. І нам зняли той діагноз, поставили там звичайне, що це як всі, як всі дітки. Да. Тобто, слава Богу, слава Господу, вірити в Бога.